Говорять, время лічить, да нічого воно не лічить.
Ну, які слова знайти для того, щоб виразити біль, яка, я думаю, що у кожного з вас присутня.
Мій син і мій онук Костюк Олександр, Костюк Дмитро. Під Білогорівкою погибли обидва, обидва рази.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Юра, мій чоловік, Дмитренко Юрій Григорійович, став до лави ЗСУ в перший день повномасштабного вторгнення. Була наша друга ротація на сході. Це Мар'їнський напрямок. Він загинув під населеним пунктом Побєда. Він був командиром мінометного розрахунку. Він спасає людей, щоб затушити пожежу, яка далі йшла полем. І в цей час прилетів снаряд під самі ноги.
Дякую вам за ваших рідних, які в березні 22-го року піднялись на захист міста Чернігова.